Аби вирішити питання стихійної торгівлі, на вулиці Шептицького продовжує працювати відповідна комісія. Наразі підприємці, адміністрація ринку та представники міської ради підписали спільний договір, у якому дійшли компромісу. У Нас натура така українська. Ми боїмося чогось нового. Ми привикли так все життя на вулиці торгувати. Відповідно, і торгуємо на вулиці. Кожен же зараз думки є такі, шо що, що краще, щоб літом тобі зверху не капало, зимою не було холодно. Це набагато кращі умови. У Тернополі на Майдані воля замінили вуличне освітлення. Останні ліхтарі на майдані міняли 15 років тому. Окрім того, на погане освітлення скаржились і тернополяни. Замінили вісім ліхтарів, які придбали на шредері. Новий спортивний універсальний майданчик буде у центрі міста, достатньо великий для різних видів спорту зі штучним покриттям. Минулого року в Тернополі встановили два таких майданчики. Цього року планують облаштувати ще чотири. Крім того, заплановано зробити два дитячих спортивних майданчики. Один це бульвар Данила Галицького і вулиця Лесі Українки. Де з двох комплексів один передбачений для всіх ігрових видів спорту, інший буде хокейна площадка. І четвертий майданчик має з'явитися на вулиці Полиповлик. Ще одна екопарковка з'явиться в Тернополі найближчим часом. Облаштують її на масиві Дружба після ремонту дворів будинків на вулиці Кривоноса, 12, майдан Перемоги, 2 та вулиці Бережанської. Там створять і додаткові місця для паркування. Двічі на місяць у Тернополі відбуватимуться безкоштовні концерти. В місті стартував соціальний проект Талант Тер перший концерт відбувся напередодні дня матері. Хоча в нас зараз дуже тяжкий час, але все одно, попри те, треба, щоб діти співали, танцювали. Вони не тільки для нас, і для воїнів для всіх. Це ініціатива міського голови Сергія надала необхідність саме збагачення культурою щоб не втратити своє людське обличчя, напевно, так само важливе, так само, як їжа і все останнє. Цьогоріч чи не найбільше уваги капітальним ремонтам у місті. Цими днями продовжили реконструювати набережну Тернопільського ставу. Серед іншого, тут додатково з'являться велосипедні доріжки. Цього року плануємо завершити реконструкцію набережної в частині укріплення берегу, в частині укріплення гавіонного камня, кіб додатково довезений заміни повністю парапетів. І е, всі пішохідні доріжки, які були раніше в зруйнованому стані, зараз мають бути повністю викладені в Бруківці. Ну і, крім того, додатково облаштується місце для де традиційно проводиться освячення води поруч хрестом. Цього року у місті з'явиться ще два парки парк здоров'я та екстрим парк. Триває реконструкція бульварів Вишневецького, Кульша та Данила Галицького. На бульварі е, Дмитра Вишневецького роботи вже в початі ведуться активно. Е, в першу чергу ведуться підготовчі роботи для облаштування. Е, центральної частини бульвару, де має бути бруківка і великий дитячий майданчик двосексійний. Крім того, ведуться роботи по облаштуванню пішохідних доріжок, які мають з'єднати вулицю Лесі Курбаса з вулицею Симоненка. Капітально ремонтують і прибудинкові території, міжквартальні проїзди та тротуари. Сталять асфальт у дворах вулиць Руська, 13, 15, Чубинського 2-3, Вербицького, 4-6, Симоненка 2, 15 квітня 29-35, Лучаківського, 13 та Левкого 14. Місцеві мешканці пригадують, ремонтів тут не бачать. Останні кілька десятків років. Десь років 25, як прийшла, більше нічого не робили тут. А там площадку тільки поставили, ось там, бачите, маленьку, і все. Вже який рік підряд ми приділяємо значну увагу і робимо це пріоритетом. Ремонт прибудинкових територій між дворих проїздів, тому що більше з них ремонтували з більше 30 років. Станом на рік, коли провели лініалізація, таких дворів, які потребували капітального ремонту, було близько 100. Минулого року ми завершили більше 25. На цей рік заплановано провести ремонт більше 40 дворів міждрових проїздів. Вже 10 з них завершені. На даний час роботи проводяться по 9 об'єктах і порешті тривати протягом всього літнього, весняного, літнього, осіннього періоду. Уже завершили ремонти біля будинків на вулицях Коновальця 4, 6, 8, Вербицького 5, Лучаківського 12, Майдан Перемоги 2, Кривоноса 12, Слівінська 3 та проспекті Степана Бандери 74. Також завершили ремонт заїзду на вулиці Братів Бойчуків 15 квітня 7. Тернополяни позитивно оцінюють роботу влади міста. А міський голова Тернополя знову очолив список найвідповідальніших мерів країни. Рейтинг оприлюднили на сайті слово і діло. За словами експертів, визначали рейтинг як співвідношення виконаних обіцянок очільниками міст до загальної кількості даних ними обіцянок. Зокрема, у Сергія надала 108 виконаних обіцянок з 200 озвучених до порівняння у мера Львова Андрія Садового із 203 обіцянок. Виконана 91. Та як надав, не, не працював, ніхто не працює. Чому ви бачите? Ну, взагалі, дороги, в місті, на кожному мікрорайоні. Бруківки сюди. Паршевчанка, набережна. 1 червня у Тернополі зберігаються пільги на проїзд у тролейбусах для соціально незахищених категорій. Відповідно до внесених змін у законодавство, з 1 червня цього року в Україні змінили порядок нарахування пільг для соціально незахищених категорій населення. Зокрема, це стосується плати за проїзд. Зі слів міського голови Тернополя, незважаючи на те, що уряд скасував право пільгового проїзду для учасників війни, ветеранів праці, дітей війни та інвалідів третьої групи. У тернопільських тролейбусах зберігається право безкоштовного проїзду для цих категорій городян. 17 травня, о 13-й в українському домі відбудеться концерт з нагоди 200-річчя від дня народження Михайла Вербицького. 22 травня о полудні на вулиці Грушевського ліворіч драматичного театру. Покладатимуть квіти до пам'ятника Тараса Шевченку з нагоди його перепоховання. 23 травня, о 17-й на театральному майдані, покладатимуть квіти до пам'ятників з нагоди Дня Героїв України. А о 18-й там же відбудеться концерт патріотичної пісні.